Чотири пожежі протягом доби ліквідували буковинські вогнеборці на території Чернівецької області. Так, 9 вересня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроплити займання сталося у житловому будинку в місті Заставна. Господар проживав сам. Коли до нього прийшли навідатися родичі, то помітили сліди пожежі та 60-річного чоловіка без ознак життя. Пожежа самоліквідувалася, тому пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликалися. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Ще одна пожежа трапилася в селі Кам'янка у житловій будівлі. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стало коротке замкнення. Вогонь охопив площу 90 квадратних метрів. Полум'я знищило частково покрівлю та перекриття будівлі, домашні речі, а також побутову техніку. Крім цього, учора у селі Ленківці вогнеборці ліквідували пожежу в господарській будівлі, а у місті Чернівці – загоряння в двох металевих контейнерах.